Brevia ePower 600. 600 ватна, артикул 40600. Ось така станція. Не вмикається, з коробки не хотіла заряджатись. Тобто, якби за добу зарядилася на 1%, а зараз не вмикається взагалі. Решітки. Цікавим є ліхтар. Ось в ніші він такий окремо має підставку зверху, можна його тут ставити, фіксувати. Зарядка, контакти виведені зі станції, і він теж в нулю не вмикається. Я так розумію, на магнітних тримачах він стоїть. Отак, нова станція і вже не хоче працювати. Never exceed 30 вольт, не більше 30 вольт. Включив. Замикання нема. І помилка є 40. Немає індикації потужності ні входу, ні виходу. А зарядка ніби якби йде. Пішла зарядка, незрозуміло, 23%. Ну, добре, понаблюдаємо. Потужність виросла 75 Вт. DC не вмикається. Чому на зарядці не вмикається? Чи взагалі? Нічого не вмикається. E15 і вирубилося. E40, E15, незрозуміло. Добре, хай постоїть на зарядці, а далі буде видно. Розбирається станція через низ, знімаєте кришку. От гарантійна наклейка ціла, ще до неї ніхто не лазив. Три гвинта зверху, три гвинта знизу. Тоді половините. За боковими решітками ховаються кулери. Решітки також треба знімати. Стягуємо задню кришку, тільки акуратно, бо тут дріт зарядки ліхтарика тягнеться. В задній кришці тільки контактна група і магніти для утримання. Одного магніта не дали. Зрозуміло, що станція ще дівчинка, ніхто до неї не лазив. І зрозуміло вже по помилках 13-15, що є проблема з батареєю, з БМС-кою. 13-15 помилки – це низька напруга на комірках і андерволтаж захист, тобто захист від низької напруги. Відповідно, міряю, що є на банках, чи немає короткого по виходу, і будемо далі думати, що з тим робити. БМС-ка тут розумна, велика. Хоча як відносно розумна, 4 лінії йдуть, може бути і шина, тяжко сказати. Аж 2 процика, 3 термодатчика. Коротше, може бути весело. Ось видно елементи там розварені якісь, так цікаво досить.
Незвично. Передня панель в глибині має запобіжник якийсь СМДшний. Сам інвертор під кришкою. Тут нічого особливого. Інвертор тут класика простий, реверсом працювати не вміє. Заряджається від зовнішнього джерела. Виконання на перший погляд акуратне. Ось два відносно великих вентилятора. Стоїть, що тут стоїть? ZGJane якийсь, блін, не знаю такої фірми. Це, очевидно, вихід 220, дві плати інвертора, сонце, плати додаткові. І ось тут кидається в очі на керамічній підставці не прикручений транзистор, якось притиснутий через керамічну підставку. Не прикручений, є лак, значить там гвинт є знизу. І через терможвачку до плати з герметиком. Трохи таке виконання не дуже, як на мене. Ферритове кільце на плюсі, пішов мінус. Два кола йде на інвертор. Мабуть, зарядка, розрядка йдуть окремими. Балансувальні резистори на батареї дають зрозуміти, що батарея шестикомірчаста, тобто її десь напруга 25 з копійками вольт би мала бути. А ну пробіжимось по банках. Значить, перша банка маємо 3,9, друга банка 2,5, 2,57, от перша проблема. Далі пішли 3,9. Вам не видно, повірте на слово, 3,9. І наступна 3,9. Тобто є просадка на одній банці. І схоже, що таки воно в глибокому розряді. Треба ту банку підтягнути, зарядити, подивитися, чи стартане і чи буде заряджатися. Батарея тут літій-іонна, не фосфатна, тому якби 3,9 це не є глибокий розряд, а 2,5 це вже в районі нього і тільки на одній банці. Треба з нею розібратися. Ну що, рідненькі, продовжуємо продовжувати. Пройшло 4 з гаком години, було 2,57. Вдуваю я в ті дві банки запаралелені 2 ампера. І за 4 години з 2,57 ми піднялися до 3,88. Дуже вяло піднімається напруга, це ненормально. Мені це не подобається. Ще трошки почекаю і будемо пробувати вмикати. А тим часом глянемо на саму батарею. Ось тут можна побачити, не хочеться брати щось металеве. Стій, не бійся. Видно ось один контакт і другий. Один мідний, другий алюмінієвий. Товсті шайби, приварені на П-подібну скобу і ззаду схожа конструкція. Так от, це не 18650, це прямокутні великі банки. Не знаю, який це форм-фактор, але ось прямокутник, і він йде аж в глибину. І по дві такі літій-іонні банки включені паралельно. Їх є 6 блоків по дві штуки.
Посередині ось видно заклеєна кришка з пневмозапобіжником. Якщо батарейці хижо, воно би мало тут тріснути і випустити розчинник чи газ, чи просто білий дим. От така от акумуляторна батарея. Тобто окремо поміняти тут проблемно, без зварки і без наявності акумуляторів ми нічого не зробимо. В даному випадку моє діло провести дефектацію, саме її дефектацію від слова дефект, а не то, що ви подумали. І написати заключення, чому воно не працює і хто винуватий. В даному випадку, очевидно, винуватим буде виробник, принаймні так я буду вважати. Тому що на станції муха не сиділа, спалити її не можна було ззовні якось, ніяких зовнішніх дій немає. А просадка по одній банці говорить про те, що ця банка тупо є проблемна, точніше спарка двох банок. Ну, але то, що не точно, ще чуть почекаємо і будемо пробувати її заряджати, розряджати штатним способом. Ще раз йдемо по всіх банках для контролю. Інші банки я не трогав, вони не помінялися. 3,9, 3,88, 3,91, 3,91 і 3,91. Тільки одна спарка має проблеми. Відключаю блок, пробую заряджати штатним способом, подивимось, що покаже, які помилки. Цікаво, чи включиться станція тепер з акумулятором без зовнішнього блока. Ні, вона продовжує не вмикатися. Подаю живлення від рідної зарядки. Є 40. В документації ця помилка не описана. Єдине, що заряд тепер показало не 23%, як було, а 80% собі порахувало. І 15-та помилка. По суті, поведінка не помінялася. Батарея не заживлює силовий вихід, не приймає зарядку. Кнопки Reset на ній я не бачу, не знайшов. Розпаювати добра не давали. Та й що я тут розпаяю зроблю, нічого толком не зроблю. Одним словом, ділюся враженнями з розробником, а вони хай приймають рішення, що і як з тим робити. Простояла батарея через ніч, 2 сотки впало, тобто, ну якби за ніч це з великим саморозрядом не назвеш 2 сотки, тобто саморозряду немає. Але принаймні в помилки по низькій напрузі на комірці вона би вже падати не мала, а помилки залишилися. Так що, можливо, є якісь нюанси і якось треба придумати, як скинути БМС-ку цієї батареї. Але кнопки Reset нема. Що з тим робити, я, чесно кажучи, поняття не маю.
Це старший брат, чи може сестра, теж Brevia ePower 1000. Артикул 4130. Кіловатна станція Power. Вона не вмикається, не вмикається. Вімкнулася. Чого вона мені вчора не вмикалася? Виходи працюють. Заряджена на 100%. Тут в неї вхід 220 із сонця. Якщо їй включити 220, вона падає в помилку є 37. Тут в неї є виходи 220. І виходи 220 вмикаються без помилки. А є напруга там чи ні? А ні, не вмикається. Теж падає в 37 помилку. Виключилося, зрозуміло. Значить, тут проблема з інвертором, скоріше за все. А ну давайте впевнимося. Беремо жарівку, вмикаємо вихід станції, вмикаємо 220. Пік включилося, 220 немає. І знайома вже нам 37 помилка, що на зарядці, що по виходу. Враховуючи, що вхід тут 220, тут, напевно, інвертор працює реверсом. Розбираємо, дивимося. Ще хіба можна глянути на ліхтарик, він тут наче працює. Ось ліхтарик, та, і він працює, має декілька режимів. Його можна вийняти. І, до речі, сюди поставимо від попередньої на зарядку, щоб зарядився ліхтарик. 37 помилка – це відсутність комунікації між основним контролером і інвертором. Пластик товстий, масивний, теж два гамніта, третього не дали. Інвертор схований під металевою кришкою, повністю зашитий модулем. Все на стяжках зроблено доволі культурно. Бокові вставки, прикручені шурупами, виймаються. Все новеньке, чистеньке. Передня панель теж зйомна. Зараз розберусь детальніше, порозкручую, покажу і вам. Купа дрібних срюбок по периметру. Вентилятор працює на маленьких обертах, навіть його не чути на фоні комп'ютера. А ось і інвертор. Як я і думав, інвертор працює реверсом, тобто є двонапрямленим. Якесь життя теплиться в ньому, як я згадував, вентилятор крутиться. Індикатори якісь моргають. Документації по начинню ми не маємо. Круті дроселі з шиною намотані стоять. Два реле, очевидно, передбачений байпас. Сильно точний шнур на акумулятор, слаботочний на передню морду. Тут десь виходи 220 мало би бути. І ось шлейф комунікацій.
Залито лаком, як і в EcoFlow, і зразу кидається в очі щось палене. Це так виглядає, що зі сторони інвертора високовольтної частини. Транзистори виглядають цілими, принаймні дір в них нема. А ні, є транзистори палені. Ось там, якщо пригледітись в глибині, можна побачити транзистор без корпуса. Транзистори тут наклеєні, в них немає гвинтів, відповідно вони або наклеєні, або напаяні, або пес його знає як. Керамічна підложка і транзистори, виходить, приклеєні до неї. От якось так. Тобто та станція може бути і спаленою. Треба розбирати, дивитися ближче детальніше. Контролер збоку на окремій платі. Під платою на ізоляції видно прогар, тобто знизу плати щось також влупило. Дивимося на інвертор зблизька. Явно резонансник. Без сумніву, це фактично як копія EcoFlow. Зроблений ще більш напічкано, ніж EcoFlow. До виконання зауважень, в принципі, немає. Низьковольтні транзистори прикручені, а от високовольтні з їхнім кріпленням поки що маю питання. Давайте дивитися, де що горіло. От збоку видно якийсь резистор з доріжкою разом. Влупив на твердо. Ми вже бачили, що відсутні кришки в кількох НЦЕшок транзисторів. Ось тут на радіаторі якраз ті, що приклеєні, і бачили прогар десь знизу. Прогар знизу, ось резистор. Причому це резистор. І тут резистор, який підключений на корпус радіатора. Цікаво, треба буде вивчити. Також обов'язково подивимося, що відбувається з запобіжником по входу, чи він не палений. Можливо, це дасть можливість зрозуміти, хто в цьому винуватий. Треба відмивати, дивитися, який саме каскад вигорів і за що відповідають ці резистори з доріжками. Поки що виглядає доволі дивно. Плата керування ззаду, як згадував, має великий процесор, жменя опторозв'язок і трансформатор. Тут другий процесор великий. І так жирно залито лаком все. Ремонтувати буде важко. Драйвера, які стоять під лаком, не видно. Ну, але тут нічого нового не придумали, є тільки декілька варіантів.
Ось пішло воно сюди і пішло воно на конденсатори. Конденсатори є 550 вольтові, до речі. Зверніть увагу, навіть не 500, а 550 вольт. І так, посидів з тестером, які висновки можна зробити, що я знаю. По факту, запобіжник ФУ-1 цілий, вхідні кола цілі, тобто по входу їй нічого не прилітало. Діодний міст зарядки цілий. Діодний міст іде на цілі транзистори з правого боку. Це є NCE 65TF 099, це є мосфети, це, очевидно, є зарядне плече, синхронний випрямляч. Тут воно ціле, тобто по зарядці воно не горіло. По виходу йдемо через конденсатори, фільтри, струмове реле, реле включення і байпасу на вигляд цілі, нічого зовні не видно, конденсатор, дросель, і попадаємо на 4 перших транзистора. Ось ці, це є NCE 30TD60 B, це є ІГБТшки. Перший виглядає цілим, другий в обриві обезбашений, йому зірвало дах, два наступних пробиті на коротко. В їхніх колах резистор R142 вигорівший з конденсатора, на конденсаторах коротке. І з протилежного боку разом з доріжкою, з дугою вигорів R194. Схеми я, на жаль, не маю, але той факт, що вхід цілий, а пошкоджений явно вихідний каскад, може говорити про те, що це був зустрічний струм. Доказати на 100% я не можу, але до цього схиляюсь, тому що якщо би було перевантаження, по датчику струму станція би відключилася. Тому це той випадок, коли могли спалити. Надіюсь, остаточне рішення буде приймати виробник по діагностиці, по переліку явно палених деталей. Ну а я передаю ту інформацію продавцю, далі моя юрисдикція завершується. Ремонтувати ми ту станцію не будемо точно, тому що немає документації, тому що з транзисторами нюанси, треба замовляти під замовлення, і продавцю скоріше це списати чи виробника поміняти інвертор, якщо це гарантійне питання, ніж давати в ремонт. Тому поки що також не надіємось на ремонт.